Фінальна місія Тома Круза, новий фільм Веса Андерсона, сатира на бізнес акул від автора «Спадкоємців», повернення інопланетного пухнастика, становлення кумедного андроїда, секрети смертоносного атракціону з нульових та багато іншого. Всім привіт! Ви на каналі Навколо кіно. З вами, як завжди, Євген, і настав час для традиційної рубрики з анонсами фільмів та серіалів, цього разу за травень. Після квітня, який буквально розривався від гучних прем'єр, місяць виглядає спокійніше, але не поспішайте розчаровуватись, у програмі є на що подивитися. Тому не скупіться на вподобайки, коментарі та підписки. Як завжди, щиро дякую цим хорошим людям за підтримку каналу і приємного перегляду. Буде цікаво! Відкривають травень чотири пори року. Життєва драмеді на сучасний лад, що, напевно, проявлятиметься не тільки в помітній неозброєним оком звичній зміні статі та орієнтації персонажів від Netflix, інтерпретує одноіменний фільм тисяча дев'ятсот вісімдесят першого року. В центрі оповіді опиниться подружжя Стіва Карела і Керрі Кенні Сільвер, яке знаходиться на межі розлучення. І за вісім епізодів та чотири сезонні відпустки, які парочка традиційно проведе з давніми друзями, ви спостерігатимете за взлетами та падіннями у їх стосунках і низкою проблем оточуючих. Загалом це звучить як теплий душевний серіальний коктейль із присмаком гумору, старих травм та меланхолії, яким вас пригостить здебільшого крутий каст. Чому здебільшого? Бо я не знаю, хто такий Марко Кальвані і як він потрапив у цей вибуховий колектив. Громовержці. Марвел збирають нову команду. Звичайно, не рівню месникам, але й місцевим невдахам все-таки доведеться врятувати планету та власні життя. Оскільки, здається, головною загрозою антагоністом стрічки стане не могутній Боб aka Сентрі, а сірий кардинал цієї авантюри Валентина Алегра де Фонтейн. На промо нам спочатку продавали відривну пригоду марвелівської команди не найкращих людей. Такий собі кумедний мікс загону самогубців і вартових галактики, але нещодавно фінальний трейлер кардинально змінив тон та, здається, натякнув на соло Одіссею спокути Олени Білової. Схоже, саме становлення нової чорної вдови стане основою громовержців. На відміну від фантастичної четвірки, не скажу, що я чекаю на фільм, проте все одно спробую цей заїжджений супергеройський атракціон. Тим паче нам у сцені після титрів мають підкинути натяки на майбутніх месників, можливо, появу доктора Дума, як у свій час Таноса. Ходячі мерці, мертве місто. Сумісні пошуки Мегі та Нігана, її сина, у першому сезоні були результативними, хоча й насправді приховували деякі підводні камені, типу тих, що харизматичний Джефрі Дін Морган, здається, знову почне, хоча й не так жорстоко, виконувати свої трюки з новою бандою та новою битою. І на тлі справжнісінької війни за Манхеттен вони з Мегі, яка намагатиметься врятувати Нігана, опиняться по різні сторони.
Вийти різношерстній парочці із цієї критичної ситуації буде складно, ворогів підвезуть багацько, та ще й Хілтоп, як я розумію, опиниться в небезпеці. Не знаю, чи хтось із вас досі стежить за зомбі Санта-Барбарою, пишіть в коментарях, але мушу визнати, що промо другого сезону на диво виглядає ефектно, навіть враховуючи, що Ніган та Мегі вже десятий рік або калічать одне одного, або рятують. Покерфейс. Легкий іронічний перевернутий детективчик для тих, хто не в контексті легендарної формули, це коли на самому початку розслідування нам відкривається особа та мотиви вбивці, повертається з другим сезоном. Ходячий детектор брехні на ім'я Чарлі продовжить свою естафету із першого сезону. Вона, тікаючи від копів, подорожуватиме містечками Америки, де регулярно буде розкривати хитросплетені злочини. Впевнений, що і цього разу кожен епізод поміщатиме нас у нову локацію, нові обставини та підкидатиме нову справу. Не всі вони виявляться одинаково інтригуючими, але загалом іронічна дорожня пригода того вартує. Серфер. Фанати Ніколаса Кейджа, тримайтеся! Схоже, актор буквально у всіх сенсах знову на хвилі. Принаймні про це твердять вісімдесят сім відсотків свіжості на томатах від критиків. Зав'язка у стрічки досить проста та банальна. Повернувшись до містечка свого дитинства, Кейдж намагатиметься посерфити разом із сином, але їх зустрінуть досить агресивні місцеві, що хрестили себе господарями пляжу. Далі дивні нападки, претензії та приниження, але це не лякає чолов'ягу, і він вирішує залишитися. В цей момент можна подумати, що розпочнеться кривава бійня в дусі Джона Віка, але якщо довіритись трейлеру, серфер, здається, зіграє у щось напружене та параноїдальне, такий собі божевільний день бабака серед нещадного сонця, піску, хвиль та химерних місцевих жителів. Любов, смерті, роботи. Гучний анімаційний техноальманах повертається з четвертим сезоном та новими епізодами, які традиційно в абсолютно різній манері, жанрі та стилі розкажуть різні історії. В коротенькому тизері вже засвітилися гладіатори-динозаври, коти месії, рокідоли-маріонетки, і це лише маленька часточка всього божевілля, яке нам підготував Sci-Fi Альманах. Минулий третій сезон, хоча й поступався прем'єрному, проте був значно потужнішим за другий, тому тримаймо кулаки, щоб і цього разу кількість вдалих серій перевищила слабкі історії, які, звичайно ж, не оминути, але в цьому і чарівність антології, оскільки кожен із вас зможе знайти щось максимально близьке по духу та атмосфері.
Дастер. Зірка культового Лоста Джош Головей повертається на маленькі екрани, щоб втілити крутого хлопця за кермом. Його підтримкою озброїться перша темношкіра оперативниця Еф Бе Ер, привіт краплинка сучасного соціального контексту, і цей тандем розгорне масштабну операцію під прикриттям проти велетенського злочинного синдикату на чолі з Кітом Девідом. Загалом Дастер, абсолютно просочений драйвом та ретро-естетикою сімдесятих, виглядає круто. Ейч бі о, який здебільшого не зраджує своїй репутації надійного постачальника якісного контенту, підготував нам справжнісіньку подорож у часі, в епоху, коли боротьба з кримінальним світом, а вже ж під звуки вінілу, нагадувала стильний вестерн на вулицях великого грішного містечка. Пет. Netflix знову взялися за чергову мангу та адаптували «Шалений азарт». Це історія про приватну академію для еліти, де учні піднімаються на вершину шкільної ієрархії завдяки підпільним азартним іграм. Саме цей заклад відвідує головна героїня, новенька учениця, яка не тільки переверне з ніг на голову сталі правила, але й шукатиме в стінах академії помсту за своїх рідних. Все це виглядає динамічно, дивакувато та божевільно. І, здається, не тільки для мене, незнайомого з оригіналом, але й для фанатів манги, які на теренах мережі вже ставлять запитання, чи хоча б хтось із команди Netflix тримав у руках шалений азарт. Тому є всі шанси, що серіал повторить долю ковбоя Бібопа. Пункт призначення – родове прокляття. Легендарна франшиза, хайлайти якої більшість із вас шерили по ікпорту та блютусу в нульових, повертається з новою главою. У центрі сюжету опиниться страждаюча від кошмарів студентка, яка поспішає додому, щоб дізнатися більше про цей дар, а скоріше прокляття, адже вся її сім'я має зіткнутися із невідворотною смертю. В цілому, здається, концепція вбивчо витонченого атракціону залишиться без змін. Щоправда, цього разу, як запевняють творці, шоста частина не буде просто черговою грою на виживання. Вона розкриє темні секрети та ознаменує серйозне розширення світу. Як мені здається, це може бути пов'язано із низкою флешбеків у минуле бабусі головної героїні та загалом розкриттям походження містичної сили передбачення. Щоденник вбивця бота. Яблучний сервіс, адаптуючи одноіменний роман, переносить глядачів у технологічне майбутнє, де андроїди стали звичними помічниками. Одного такого робота, втіленого Олександром Скарсгардом, орендує група вчених. Щоправда, вони не знають, що він хакнув свій модуль контролю, отримав самосвідомість і, називаючи себе пошепки вбивцеботом, обожнює поглинати різноманіття телевізійного контенту. Проте на віддаленій планеті у дослідників все піде не за планом. Таємниця робота-охоронця розкриється, і їм доведеться разом боротися за виживання.
Як показує трейлер, нам варто чекати стильний мікс гумору, екшену і тонкої іронії. Головною ж родзинкою цієї історії стане кумедний андроїд, не чергова залізяка з бластерами, а такий собі мікс Блейдранера і Футурами, що, здається, зазіхатиме на високі теми, проте між рятуванням світу та спокійним переглядом лайтового серіальчика обере останнє. В цілому Apple ті ві продовжує тішити нас цікавими релізами і, гадаю, вбивця бот не стане винятком. Дев'ятеро цілковитих незнайомців. Перший сезон меланхолійної терапії, як на мене, зірок з неба, якщо не враховувати каст, не хапав, але свого глядача сто відсотків знайшов, адже завершену історію продовжили на новий сезон. Стрімінг ще не поділився ані тизером, ані трейлером, проте відомо, що цього разу події розгорнуться не в сонячній Каліфорнії, а суворих засніжених Альпах, де герої пройдуть черговий курс внутрішнього переродження. І сподіваюся, що перед новим ретритом Ніколь Кідман автори серіалу переглянули, до прикладу, «Білий лотос» та запозичили дрібку іронії і інтриги, оскільки цього разу каст буде менш іменитий, як і шанси, що він зможе витягнути на своїх плечах неспішну соціальну драму. Ліло і Стіч. Хоча хвиля сучасних live-action ремейків і не моя стихія, встояти перед інопланетним пухнастиком із гавайським вайбом, якого я так обожнював в дитинстві, практично неможливо. Тому вже готуюся згадати, що може трапитися, якщо додому замість милого цуцика привезти бешкетника з іншої планети. Сюжет, де мишача корпорація нагадає нам, що сім'я Екайохана – це не тільки Д Н К, здебільшого копіюватиме оригінал, але як поговорює команда, та й в цілому помітно неозброєним оком на промо, сюрпризів буде предостатньо. Щоправда, з Мікі Маусом сюрпризи – це завжди тривожна рулетка. Сирени. Міні-серіал, який за духом має нагадувати мікс Білого лотоса та великої маленької брехні, розгорне події на розкішному острові, куди приїздить Меган Фей, щоб відновити свої стосунки з молодшою сестрою у виконанні Мілія Алкок, у якої вибудувався дивний зв'язок із загадковою керівницею, світською левицею Джуліан Мур. Окрім закадрових знімків, де засвітилися головні героїні та Кевін Бейкон, Netflix поки що нічого не опублікували, але сирени обіцяють стати вибуховою сумішшю чорної комедії, психологічної драми та трилера з нотками сатири. Буде нібито напружено, смішно, та й поміркувати над актуальними питаннями час знайдеться. Місія неможлива, фінальна розплата.
Майже тридцять років невтомний Том Круз відчайдушно рятує людство у легендарній екшн-франшизі, і вже двадцять другого травня Ітан Хант продовжить свою боротьбу із штучним інтелектом, що обіцяє подарувати шанувальникам ще більше вибухів, шпигунських інтриг і небезпеки, ніж будь-коли раніше. А чи стане ця місія дійсно останньою, як твердить підзаголовок, дізнаємося вже зовсім скоро. У будь-якому випадку перформанс Тома Круза, який у шістдесят два роки все ще шокує світ безумними трюками, разом із приємними, особливо для українців, флешбеками та завжди високо піднятою планкою серії, заслуговують на увагу. Вулиця страху. Королева випускного. Через чотири роки після оригінальної трилогії Netflix повертає глядачів у таємниче містечко Шейдісайд, цього разу тисяча дев'ятсот вісімдесят восьмого року. Саме тут, у розпал підготовки до випускного вечора, аутсайдерка кине виклик місцевим популярним дівчатам у боротьбі за титул королеви випускного, але святкування швиденько перетвориться на вбивчий кошмар, а претендентки одна за одною зникатимуть. Не скажу, що оригінальна трилогія була шедевром, але я обожнюю подібні сучасні реверанси типу дев'ятого сезону американської історії жахів в бік ретро-слешерів. Всю цю атмосферу яскравих та водночас кривавих вісімдесятих, тому поки Netflix не поспішають з релізом промо, сподіваюся, продовження успадкує стиль та приємний вайб попередників. Рік та Морті. Доки анімаційний серіал, який буквально з двох ніг увірвався в поп-культуру, все ще будує плани щодо повного метру, у вас є шанс насолодитися восьмим сезоном. Чесно кажучи, минулу главу я все ще не переглядав, адже трішки охолов до скажених пригод колоритного тандему. Можете написати, якщо варто того. Тому гадки не маю, в які ще абсурдні куточки галактики приведе нас продовження. До речі, з цікавого, у минулому році Ріка та Морті продовжили до десятого сезону, а нещодавно творці анонсували ще одинадцятий та дванадцятий. Тому якщо так піде далі, вони переживуть і нас з вами, та й увесь мультивсесвіт. Бібліотекарі. Чергове багатосерійне відгалуження відомої трилогії повертає на екрани оновлену команду охоронців магічних артефактів. Цього разу в центрі подій опиниться бібліотекар, який переміститься з дев'ятнадцятого століття, застрягне в нашому часі та ще й випадково випустить на волю давню магію, з якою чоловіку у колі як нових, так і знайомих вам облич доведеться боротися. Попередній багатосерійний спін-офф я не переглядав, а сучасна варіація із сідавними ефектами з епохи експішки виглядає сумнівно. Хоча шанси, звичайно ж, є, адже свіженький мисливець за головами, який нібито також потрапив до нас з нульових, на диво був досить ламповий та ностальгічно кумедний.
Краща сестра. Детективний трилер адаптує роман Алафор Берк, який зосередиться на відносинах двох різношерстних сестер у виконанні Елізабет Бенкс та Джесіки Біл. Трейлера поки що немає, але поділюся, що одна житиме успішним інстаграмним життям, а інша ледь зводитиме кінці з кінцями. І лише після вбивства чоловіка першої сестри будуть змушені відновити спілкування та об'єднатися, щоб розібратися в трагедії і таємничому минулому сім'ї. Амазон обіцяють глядачам драми, інтриги та несподіванки. Усе те, що може втягнути вас з головою в перегляд і не відпускати до фінального твісту. Департамент. Творець хітового Ферзового гамбіту поставив для Netflix новий серіал. Цього разу це детективний процедурал, який сфокусується на злетах та падіннях слідчого у виконанні Меттью Гуда. Колись геніального оперативника, який не може відійти від трагічної справи, зашлють у підвали коперсатися в паперах та розбирати чужі помилки разом з іншими різношерстними невдахами. Де, як ви розумієте, новоспечена команда, на якій вже давно поставили хрест, непогано справлятиметься із давніми, найстрашнішими нерозкритими злочинами. Серіал, який принаймні на папері до біса нагадує злочинно недооцінених кульгавих коней від яблучного сервісу, також розповість про групу аутсайдерів. Тут знайдеться місце і для жартів, і для серйозної драми зломлених людей. Щоправда, хитро сплетених справ буде значно більше, адже кожна серія приховуватиме нові злочини. Фінікійська схема. Знаменитий голівудський казкар Вес Андерсон у цьому році потішить нас новою яскравою оповіддю з традиційним надзірковим кастом, глянцевим стилем та емоційною театральною атмосферою. Ця виставка зосередиться на життєвих казусах одного з найбагатших людей Європи, що стикатиметься із зрадами всередині свого сімейного бізнесу та напруженими відносинами з донькою черницею. А що найцікавіше, ця пригода буде просочена шпигунськими інтригами, очевидно, поданими під соусом витонченого абсурду. Маунтінхед. Автор геніального серіалу «Спадкоємці» вирішив, що досить знімати багатосерійні драми про токсичних багатіїв і спробував себе у повному метрі з більшою долею сатири, злободенними мотивами та новими акулами бізнесу. Нам розкажуть про чотирьох друзів-мільярдерів, які збираються на зимовому курорті під час глобальної фінансової кризи. Тому навіть в коротенькому тизері стає зрозуміло, що дружні балачки тут швиденько перейдуть до напружених срачів про штучний інтелект, фейкові новини, кінець демократії і хто з них перший запустить апокаліпсис, що виглядає дуже кумедно та актуальненько, буквально наша з вами стрічка новин після чергового поста світових і не тільки панів при владі. На сьогодні все. Пишіть, які фільми чи серіали плануєте переглянути, і не забувайте ділитися своїми очікуваннями в коментарях. Я завжди з задоволенням їх читаю. Дякую за вашу увагу і до наступної суботи.